Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви щось про донацію яйцеклітин?
Ні.
А чи знаєте, що вона є в Україні, чи чули, можливо, що є тільки за кордоном?
Я думаю, що можливо в Україні.
Так. А взагалі нічого про це не чули, так? Не чули. Окей, добре. А знали, можливо, чи чули, там не знаю, може, десь бачили в Тіктоці, що донором можна стати лише якщо маєш дитину?
Ні, не чула.
Також не чули? Окей, добре, дивіться, в Кошиці можна це зробити, Кошиці — це Словаччина, за 1500 євро. Там приїжджаєте, безкоштовно вам, типу, надають житло, ходите собі, гуляєте по Кошиці, і вам за це ще платять гроші. Представляєте?
Нічого собі.
Було б вам таке цікаво, поїхали би так?
Було би цікаво подивитися.
Круто. Наша організація Donors for Life відправляє так людей, дівчат особливо, за кордон. Ви собі там гуляєте, подорожуєте, бачите нові якісь міста, країни, і вам ще за це платять гроші. Ну не круто?
Круто. Круто.
Клас.